Світом правлять вершники апокаліпсису, лукавий, війна, мамона і смерть, за якою йде пекло. На жаль, владу їм дають самі люди, тому що обрали гріх замість святості. І по-друге, тому що, як попереджав апостол Петро, з'явиться багато лжевчителів, які вводитимуть людей і навіть церкви в оману, і ті відійдуть від істини. Владу над цими вершниками має істинна церква, побудована на вченні апостолів. Ісус назвав Петра каменем, на якому збудує церкву, яку не здолають ворота пекла, і дав владу церкві, сказавши: те, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, на небесах, а що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Тому, коли ми в церкві, то маємо розум Христа, щоб відрізняти стріли лукавого, який маскується під переможця, відрізнити від меча Ісуса Христа, який є Слово Боже, яке розсікає нашу духовну і душевну сутність, щоб гріхи не мали над нами влади.